Друзі, привіт! Ми сьогодні в Татрах і зараз наш шлях на Братиславу. Ми дуже рано встали і виїхали в гори. Цей раз ми обрали такий нестандартний шлях. До Братислави зазвичай їдуть через Чехію, там автобани, там дуже швидко. А ми сьогодні через гори їхали. Це маленькі містечка, це вузькі дороги і дуже повільна така швидкість. Зараз ми виїхали на автобан, нам залишається 200 кілометрів до Братислави. Ми плануємо в Братиславі поселитися і поїздом поїхати до Вени, до Відня. Я думаю, що і провести там вечір, погуляти по Відню. От. А сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно, у нас є мрія поїхати своїм автомобілем кудись в подорож. Але ж дуже прискіпливо, дуже точно собі треба поставити запитання, а чи потрібно це вам? Тому що подорож самоходом, автомобілем, вона має свої переваги і має свої недоліки. З переваг я би що відзначив, що ви самі обираєте свій маршрут. З переваг я би означив, що ви везете з собою речі, і вам не потрібно тягати, і ви можете достатньо багато взяти речей, які вам потрібні.
Автомобільний маршрут, ще дуже непогана перевага, що ви можете зупинитися, ви можете, якщо вам якесь місце сподобалося, ви можете залишитися на день, на два в цьому місці і тільки потім рухатися вперед. Ну, це такі основні переваги. Недоліки теж є. Автомобіль відносно тихо рухається, швидкість невелика, якщо порівняти з літаком, наприклад. Автомобіль – це така річ, про яку треба весь час дбати, і треба заправляти його, треба весь час думати, де запаркувати. І автомобіль – це додаткова якісь додаткові непередбачувані ризики. Ну, ви, мабуть, розумієте, про що я кажу, тому що дорога – це не завжди спокійно і тихо. Але ж якщо весь час не думати про ризики, і ви все ж таки хочете їхати автомобілем, дуже важливо поставити собі запитання: а що для вас шлях, що для вас знаходитися в дорозі? Тому що не завжди це цікава їзда, іноді це не дуже цікаво. Але ж я вам скажу, що завжди, по якій би дорозі ви не їхали, завжди ви побачите щось дуже красиве. Ми сьогодні бачили красивий туман, дуже, дуже маленькі села гірські, бачили людей. Зараз от зупинилися попити кави. Тобто, ще раз, обов'язково задайте собі запитання, а чи потрібно вам мандрівка своїм автомобілем? Ну, якщо казати своїм чи не своїм, ми потім ще про це поговоримо. А сьогодні ми рухаємося далі і до нових зустрічей.